Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Тема сьогоднішнього випуску – це кардинальні зміни в пенсійній системі, які Кабмін вже заклав в бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Тобто уряд обіцяє підвищення, але чи стане людям легше жити від додаткових двохсот гривень? Давайте будемо розбиратися. Дякую всім, хто підписаний. Ласкаво прошу, підписуйтесь на канал. В нас завжди дуже багато і пенсійних тем, і соціальних, і політичні є, різні теми, все актуально. Будь ласка, підписуйтесь, буде цікаво. Отож, що вже ухвалили? Кабмін затвердив бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Ключове, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб піднімуть з двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні до двох тисяч п'ятсот шістдесяти чотирьох гривень, тобто на двісті три гривні. Від цього автоматично залежить мінімальна пенсія, соціальні виплати, пенсії по інвалідності і військові пенсії. Тобто всі пенсії, прив'язані до прожиткового мінімуму, вони зростуть на ті ж самі двісті три гривні. Кому підвищ-, підвищать найбільше? Ну, а соціальні пенсії піднімуться до рівня двох тисяч п'ятсот шістдесяти чотирьох. Мінімальна пенсія за віком зросте теж на двісті три гривні, бо вона дорівнює прожитковому мінімуму. Доплата за понаднормовий стаж, тобто кожен додатковий рік стажу буде давати не двадцять три гривні вже шістдесят одну копійку, а двадцять п'ять гривень шістдесят чотири копійки. Але ви ж розумієте, так, на пару гривень, тобто, ну, на дві гривні, тобто нічого не, не зміниться кардинально. Пенсії по інвалідності теж виростуть, бо рахуються від пенсії за віком, тобто п'ятдесят-сто відсотків залежно від групи. І військові пенсії. Тут зростання помітніше, бо базується на кратних показниках. Наприклад, мінімум для військових інвалідів після бойових дій буде не менше, ніж вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Що все це означає на практиці? Дивіться, для пересічного пенсіонера надбавка складе близько двохсот-двохсот п'ятдесяти гривень на місяць. Це менше, ніж вартість продуктового кошика на день. Іншими словами, підвищення є, але воно не перекриває інфляцію і подорожчання комуналки. Виходить, що люди формально отримують більше, а реально купити можуть навіть менше. Чи є в цьому плюс? Плюс в тому, що уряд хоче ну, щось підвищити, трошечки підвищує, а не заморожує, як у дві тисячі двадцять п'ятому. Але ці підвищення мінімальні.
Військові і люди з інвалідністю отримують більш відчутні надбавки. А ще чим вищий стаж, тим трохи більша буде надбавка. Але це плюси такі відносні, бо двісті гривень – це не підвищення, а скоріше така, знаєте, символічна галочка, що ось ми щось підвищили. Далі, чому все це, ось все це виглядає як пусті обіцянки? Прожитковий мінімум, він штучно занижений. Реальна вартість життя у дві тисячі двадцять п'ятому році була понад одинадцять тисяч гривень, а уряд рахував лише дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Виходить, що і пенсія, і всі доплати базуються на паперовій цифрі, а не на реальних витратах. Тому навіть якщо підняли на двісті три гривні, це не покриває навіть комунальних платежів. Ну, це нічого не покриває. Це дозволяє влади, владі казати, що ось ми ж підвищили пенсії, але реально це не рятує людей від бідності. От напишіть в коментарях, що таке двісті три гривні. Що можна купити за двісті три гривні? І головне, чи покращиться від цього життя людей. А, далі, чого чекати далі? А, якщо Кабмін не перегляне формулу, то і у дві тисячі двадцять сьомому буде те ж саме. Невеликі надбавки, які не покривають зростання цін. А влада може просунути накопичувальну пенсію, тобто кожен буде відкладати собі а, додатково. Але чи реально люди з нинішніми зарплатами зможуть відкладати? Ну, ось це, це велике питання. От, от скажіть, зможете ви відкладати гроші чи ні? От, от просто пишіть, якщо зможете, то скільки? В перспективі, якщо не змінити систему, пенсія так і залишиться просто такою, знаєте, символічною допомогою, а не реальною гарантією гідного життя. Висновок. Давайте підведемо підсумки цього випуску. Формально у дві тисячі двадцять шостому пенсії зростуть. Ну, не можна ж сказати, що вони не зростуть. Воно зростуть на двісті три гривні, але ж зростуть. Але чи стане від цього жити легше? Питання е, зрозуміло і відповідь теж зрозуміла. Не стане. Це чергове підвищення на папері, тобто яке виглядає гарно у звітах, але не вирішує головну проблему, тобто бідність серед пенсіонерів. Якщо уряд справді хоче змін, як ото кажуть, знаєте, Якщо критикуєш, пропонуй, так? Якщо уряд справді хоче змін, то треба не підфарбовувати цифри, так, у звітах там не малювати, а змінювати систему. Я вже давно кажу про те, що треба давно змінювати систему, вже було давним-давно вже треба це, це було зробити. Рахувати пенсії, по-перше, від реального прожиткового мінімуму і забезпечити чесний перерахунок для всіх, а не для, знаєте, ізбраних, в них там все чудово, а прості пенсіонери так можна по двісті три гривні додати і, і вистачить з них. І головне, ми маємо розуміти а, і вимагати реальних реформ. Розумієте, бо це, це не реформа, це так, е, типа підвищили. Ми маємо вимагати реальних реформ для людей, для простих людей, а не задовольнятися черговими двісті гривень, триста гривень. Ну, це не реформа. Це так, знаєте, одна назва тільки. Пишіть, що ви думаєте щодо всього цього. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.